Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Виступ українського президента Володимира Зеленського у Давосі на Всесвітньому економічному форумі став справжньою сенсацією для європейців. Насамперед тому, що очільник української держави під час свого виступу доклав зусиль для гострої критики Європи та її лідерів. Під час цього виступу Зеленський закликав Європу подумати про свою самодостатність, говорив, що бувають ситуації, коли політична роль європейських лідерів є в тому, що вони у соціальних мережах реагують на ті чи інші вже підписані угоди, і нагадував, що європейцям потрібно зробити все можливе, щоб президент Сполучених Штатів звернув свою увагу на Європу. Зокрема, Європа має затвердитися як сильний і глобальний гравець. Можна сказати, що такий виступ з точки зору тих, хто до нього долучився, з точки зору самого Зеленського, має насамперед справити сильне враження на команду нового американського президента. Якщо взагалі команда нового американського президента і сам Дональд Трамп уважно цікавляться виступами Володимира Зеленського. Однак, як мені здається, той факт, що Трамп вже сказав журналістам, що Зеленський готовий до миру з Росією, позбавляє українського президента необхідності якось доводити новій американській адміністрації свою готовність до співробітництва. Зараз слово за російським президентом Володимиром Путіним, і ми з вами прекрасно знаємо, що хто-хто, а він ніякого миру не бажає. І найцікавіше в цій ситуації зовсім не те, як Трамп ставиться до готовності Володимира Зеленського прислухатися до планів нової американської адміністрації, а що він буде робити, коли реально усвідомить, що всі його сподівання на швидке закінчення російсько-української війни зазнали фіаско і швидкого закінчення цього конфлікту не буде. Віджартується, як він це сьогодні зробив у Білому домі у відповідь на пряме запитання журналіста про свою обіцянку завершити конфлікт за 24 години, чи все ж таки змінить свою політику у напрямку більшої допомоги Україні і більшого тиску на Росію. А для цього якраз потрібно, щоб Сполучені Штати усвідомили важливість Європи для Америки. Тобто зараз під час свого всесвітнього економічного форуму у Давосі, під час цього виступу Володимир Зеленський впевнено стріляє собі в ногу. Тому що якщо правильною є формула, що це Сполучені Штати потрібні Європі, а Європа не потрібна Сполучених Штатам, То виходить, що Дональд Трамп в будь-який момент може залишити цю Україну на призволяще. Якщо Європа не потрібна Сполученим Штатам, то тим більше Сполученим Штатам не потрібна Україна, яка не є членом Європейського Союзу, яка навіть не є членом НАТО. То чому ж Сполучені Штати мають витрачати ресурси на підтримку нашої держави? І чому Сполучені Штати мають ризикувати глобальним конфліктом з Російською Федерацією, якщо Європа їм не потрібна? Я якраз притримуюся точки зору, яка протилежна тим тезам, які висловив український президент під час свого виступу на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Європа якраз потрібна Сполученим Штатам. Присутність Сполучених Штатів у Європі – це не ознака якоїсь доброї волі Сполучених Штатів, а стратегічна необхідність. Сполучені Штати вже намагалися піти з Європи після Першої світової війни. Це призвело до їхньої залученості у Другу світову війну і до розуміння американськими елітами того факту, що без присутності Сполучених Штатів у Європі національні інтереси Сполучених Штатів не можуть бути забезпечені. Це був досить важкий висновок. Він вартував життя тисячам американських військовослужбовців, які брали участь у Другій світовій війні на Європейському фронті. Якби не ізоляціоністська політика американських президентів між Першою і Другою світовими війнами, і якби Сполучені Штати брали більш активну участь у європейській політиці, всі ці люди були б живими, а таких сумних для престижу Сполучених Штатів подій, як Перл-Харбор, просто не відбулося б. От все, що потрібно знати. І замість того, щоб намагатися переконати європейців в тому, що вони мають стати глобальним гравцем поза тією роллю, яку грають у світі Сполучені Штати, потрібно діяти у напрямку переконання Сполучених Штатів, американської еліти в тому, що Європа потрібна Сполученим Штатам та їхнім інтересам національної безпеки і їхньому майбутньому не менше, а то й більше, ніж Сполучені Штати Європі. Без впливу у Європі Сполучені Штати відправляються туди, де вони знаходилися до Другої світової війни. І, очевидно, до першої, на периферію світової політики. Політичним гегемоном у Європі стає Російська Федерація, політичним гегемоном у Азії, Африці і Азійсько-Тихоокеанському регіоні стає Китайська Народна Республіка. Сполученим Штатам все, що залишається, це намагатися відстояти свої позиції десь у Панамі і повернути собі контроль над Панамським каналом. Це все те, чим американські президенти займалися 19 сторіччя. Ніхто в Європі, ніхто в Азії, ніхто в Африці на них не зважав.
Не можна сказати, що у Дональда Трампа бажання перетворити свою країну на політичного і геополітичного карлика, хоча дійсно це може бути реальним наслідком появи цієї людини у Білому домі. Але для того, щоб захищати власні інтереси, інших потрібно переконувати. Займати слабку позицію, розповідати, що Європа не потрібна Сполученим Штатам. Це означає погоджуватися з абсолютно нереалістичними уявленнями Трампа і його команди, я б сказав, частини команди, про світову політику. І я абсолютно не впевнений, що це прямий шлях до того, щоб сподобатися новому американському президенту. Тому що ми вже побачили і ще неодноразово побачимо, що Дональд Трамп поважає сильну позицію. Так, позицію, яка також має містити повагу до нього як до президента Сполучених Штатів Америки. Але й усвідомлення того факту, що послаблення позицій Сполучених Штатів не відповідає інтересам Дональда Трампа, також має бути вагомою частиною діалогу із новим американським президентом та республіканцями у Конгресі Сполучених Штатів. Європа потрібна Америці. Ось ця теза, яка мала б бути головною у виступі будь-якого європейського лідера на Всесвітньому форумі в Давосі. І президент України тут не виключений. Але той факт, що Європа має бути сильним гравцем у світі, і з цією тезою українського президента, як на мене, погодиться будь-який європеєць у Давосі чи поза ним. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся можливістю спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!